Для роботи в маніпуляційному кабінеті сестрі необхідні певні перев'язувальні матеріали. Це ватні кульки для виконання ін'єкцій, серветки марлеві та марлеві кульки. Сьогодні я хочу продемонструвати вашій увазі їх виготовлення. Для виготовлення марлевих серветок нам знадобиться марлевий відріз, який ми складаємо та розрізаємо на серветки величиною двадцять на тридцять сантиметрів. Для марлевих кульок нам знадобляться меншого розміру серветки десять на десять або п'ятнадцять на п'ятнадцять. Ну і для виготовлення ватних кульок це пакунок вати. Проведення цих, виготовлення цих виробів проводиться в маніпуляційному кабінеті маніпуляційною сестрою на столі, який вкритий простирадлом чистим. Ми використали контрастне блакитне простирадло для того, щоб вам було краще зрозуміліше. Перед виготовленням перев'язувального матеріалу сестра обробляє руки згідно загальноприйнятих правил, тобто проводить гігієнічну антисептику рук. Вам може допомогти молодша медична сестра маніпуляційного кабінету. Розбираємо серветочки, щоб нам було зручніше, на ось такі частинки. Взяли серветку. Способів виготовлення серветки є багато, але от мені найбільше подобається наступна, наступний спосіб. Ви намагаєтесь ніби скласти до половини, але робите ось такий загін. Розглажуєте руками. Перевертаєте серветку на інший бік і умовно ділите її на три рівні частини. І загортаєте на центральну частину дві бічні. І потім оцей прозорий край також загортаєте наверх. І ви бачите, що у вас утворився такий ніби конвертик. І ви через цей конвертик вивертаєте все всередину. І у вас утворилась ось така невеличка серветочка, яка в маніпуляційному кабінеті знадобиться, якщо вам треба, ну, наприклад, вставити крапельницю, якщо вам треба прикрити якусь невеличку за розмірами рану, але, звичайно, що вона потім після виготовлення цих серветок потребує, ось, і бачите, трошки в цей же спосіб, але перевернула догори ногами. Зараз я повільно і ще раз вам продемонструю. Робите, бачите, ніби вдвоє складаєте, а потім робите такий ось відворот. Розутюжили.
Перегорнули на іншу сторону. Ділимо уявно на три частини і бічні на середню. І через конвертик, який утворився, вивертаєте все. І всі ниточки опиняються всередині, тобто вони ніколи не попадуть в рану. Серветочка виходить охайною. Виготовивши десять таких серветок, ви можете їх зв'язати для легкого підрахунку. Крім марлевих серветок, можна виготовити, ось бачите, вже стерильні у мене є такі марлеві кульки, якими можна просушити рану, обробити краї рани. Як вони готуються? Відріз марлі трошки менший. Можна теж виготовити в кілька способів. Можна скласти ніби косиночку, потім одягаєте цю косиночку на вказівний пальчик і ніби фантик від цукерки заматуєте і вивертаєте. Таким чином всі кінчики опинились всередині, всі ниточки сховалися. Давайте ще раз цей же спосіб. Згорнули як косинку, вдягнули на вказівний пальчик, пальчиками придержали всі оці кінчики з ниточками, закрутили і вивернули, загорнули їх всередину. Інший спосіб виготовлення марлевих кульок трошки інший. Ви складаєте до половини з обох боків, а потім іще раз до половини. Бачите, всі ниточки сховались. Далі складаєте ось таким ніби трикутничком. І потім всі оці кінчики заштовхуєте всередину вашого трикутничка. Ось такі гарні трикутні виходять. Давайте ще раз їх до середини, з одного боку, з іншого, вдвоє. Загорнули раз, загорнули вдруге і втретє. І виготовляєте стільки, скільки вам потрібно. Потім запаковуєте ось в такий пакунок, закриваєте і відправляєте на стерилізацію в автоклав. Ватні кульки. Звичайно, що зараз багато хто вже почали користуватися для ін'єкцій серветками з нетканого матеріалу, які просякнуті антисептиком і продаються в аптеці. Але от традиційно дуже часто використовуємо просто ватні кульки, які зволожуємо сімдесятиградусним спиртом. Для їх виготовлення треба взяти шмат вати, покласти його за мізинчик і зробити ось такий вигляд руки. Відриваєте потрібні шматочки вати, які от, ну, для однієї обробки шкіри, і запихаєте вказівним пальчиком собі в кулачок.
Набиваєте кулачок доти, доки у вас буде вміщатися вата. Ось, повний кулачок завершили. Далі потягнули, знову продовжуєте це робити. І так робите весь шматок вати. Вам може допомагати молодший персонал операційного блоку чи маніпуляційного кабінету. Звичайно, що можна покласти в бікс або в пакет просто отак вату, але зручно, коли цю вату ми вкладаємо в серветочку марлеву і отак не дуже туго, злегка зав'язуємо ось такий пакуночок, ніби вузлик. І тоді для кожного хворого використовується окремий такий вузлик. Ви е, зробили пацієнту всі ін'єкції, які призначені лікарем, вузлик відклали. По мірі того, як вузлик спорожнюється, перед наступною стерилізацією ви можете доробити ватних кульок і заповнити вузлики. Тобто вату можна буде перестерилізувати. Теж запаковуємо в пакунки подібні, тільки меншого розміру, або в бікси. Ось таким чином проводиться виготовлення перев'язувального матеріалу.